Вітаю вас у просторі свідомості. Сьогодні ми торкнемося теми, яка для кожного з нас є глибоко особистою – втрати коханої людини. Це одна з найсильніших емоційних травм, яку може пережити людське серце. Смерть забирає тих, кого ми любимо, раптово, несправедливо, боляче. І ми запитуємо, чому це сталося, навіщо, як з цим жити далі? Та чи можливо, що ця втрата не випадкова, що душі домовляються про такі події ще до свого народження? Сьогодні ми разом заглянемо за межу звичного розуміння смерті, спираючись на ідеї з книги Роберта Шварца «План твоєї душі». Ми спробуємо відчути, що навіть у найглибшому болі може критися духовний сенс, що втрата – це не кінець, а лише новий рівень любові між душами. Я запрошую вас слухати серцем, бо іноді саме в серці живе правда, яку не бачить розум. Смерть коханої людини, коли втрата є частиною вищого плану. Смерть коханої людини – це одна з найболючих подій, які може пережити людська душа. Втрата партнера, дитини, друга чи близької людини здатна розірвати серце, змінити хід життя і поставити під сумнів саме існування справедливості у світі. Але з погляду духовного розвитку навіть такі глибокі трагедії можуть бути частиною великого задуму, плану душі, який формується перед втіленням на землі. У цьому розділі Роберт Шварц досліджує, чому душі обирають втрату близьких як одну з основних життєвих тем через діалоги з духовними провідниками, регресії минулих життів та сенси ченелінгу. Він показує, що навіть смерть не випадковість, а подія, що має глибоку мету. Основні ідеї розділу. Перше. Смерть не є покаранням. Вона може бути духовним каталізатором, який відкриває людину для глибшого розуміння себе, своїх емоцій, духовного призначення. Друге. Душі погоджуються на втрати заздалегідь, щоб активізувати в собі певні якості, співчуття, внутрішню силу, здатність до прощення.
смирення або служіння іншим. Третє. Втрата не означає кінець зв'язку. Любов між душами зберігається, і нерідко після смерті коханої людини починається новий рівень спілкування на духовному рівні. Четверте. Душі померлих іноді добровільно йдуть раніше, щоб підтримати тих, хто залишився, але вже з іншого виміру. Це може бути частиною плану їхньої власної душевної еволюції. І п'яте. Смерть близької людини відкриває двері до глибших питань: хто я, чому я тут, що є після смерті, і часто веде до духовного пробудження. Історія перша. Сара. Кохання, що не вмирає. Сара втратила свого чоловіка у 35 років. Їхнє кохання було глибоким і справжнім. Він загинув у автокатастрофі буквально за день до їхньої річниці. Її біль був нестерпним, і вона не могла зрозуміти, чому життя було настільки жорстоким. Через кілька місяців вона почала отримувати дивні знаки. Годинники зупинялися на годині його смерті. У снах він розповідав, що все добре, а одного разу вона відчула його присутність так чітко, що навіть відчула запах його парфумів. Пізніше на сеансі регресії Сара побачила себе разом із чоловіком у просторі душ, де вони обоє погодилися, що його рання смерть буде сигналом для її пробудження. І дійсно, після кількох років депресії вона стала допомагати іншим, відкрила центр підтримки для вдів, а її серце знову навчилося любити. Друга історія. Майкл. Смерть дитини як духовний перелом. Майкл був щасливим батьком двох дітей, але його молодший син Джейсон помер від раку у 9 років. Майкл не міг пробачити Бога. Він втратив сенс життя. Але через рік, завдяки знайомству з духовним наставником, Майкл дізнався про можливість медитації і почав шукати відповіді всередині себе.
У глибокій медитації він зустрів душу свого сина, яка сказала: «Я вибрав коротке життя, щоб навчити тебе любові, яка не залежить від умов». Майкл зрозумів, що його син не став жертвою випадковості, а виконав важливу місію. Згодом Майкл почав вести групи підтримки для батьків, які пережили втрату дітей, і виявив у собі дар зцілювати інших. Третя історія. Аліса. Нове народження після втрати. Аліса втратила свою найкращу подругу внаслідок раптової зупинки серця. Це була людина, яка була її натхненням, порадником, сестрою по духу. Аліса впала в апатію, але одного дня вона побачила сон, у якому подруга сказала їй: «Не живи моєю смертю, живи своїм життям». Аліса зрозуміла, що замість того, щоб замирати в болі, вона має нести те, чим подруга ділилася – любов до життя, щирість, мистецтво допомагати. Вона залишила свою роботу і почала займатися творчістю, відкривши студію арт-терапії, в якій лікує душі інших. Четверта історія. Стів. Прощення після втрати. Стів ніколи не ладнав зі своїм братом. Вони часто сварилися, не спілкувалися роками. Але після смерті брата внаслідок серцевого нападу Стів відчув жахливу провину. Його переслідувало питання, чому вони не змогли пробачити один одного за життя. В пошуках відповідей він звернувся до духовного консультанта, і під час глибокої духовної практики він отримав образи з минулого життя, де вони були воїнами на протилежних сторонах конфлікту. Їхня душа обрала цю життєву історію, щоб навчитися безумовного прощення. Стів написав книгу про примирення і вибачення, яка допомогла багатьом іншим людям загоїти рани. Чому ми обираємо втрату? З духовної перспективи ми не є лише тілом, яке випадково народилося і помре. Ми – душі, які приходять у цей світ заради досвіду, зростання та любові. Іноді найпотужніші уроки приходять через втрату. Саме через біль ми здатні пізнати глибину життя. Втрати змінюють нас, або ми закриваємося, або відкриваємося глибше.
І часто саме смерть коханої людини дає нам поштовх змінити своє життя, подивитися вглиб, шукати сенс, служити іншим. Що відбувається після смерті? Багато людей після втрати відчувають присутність померлих через сни, символи, запахи, дотики, випадкові збіги. Із духовної точки зору смерть не кінець. Душі продовжують існування в тонких світах. Вони можуть підтримувати зв'язок з нами, допомагати, наставляти, а іноді навіть перевтілюватися у коло тих самих душ, які були з нами. Усе це частина плану. Смерть близької душі іноді є перехідною точкою для всієї родини або групи душ. Це може бути запланована подія, щоб відкрити двері до духовного пробудження. Смерть коханої людини – це не вирок, а точка перетину душевних шляхів. Кожна втрата несе у собі таємницю. І хоча наш розум шукає логіку, серце знаходить сенс у тиші, у відчутті, у присутності, у внутрішньому прозрінні. Цей розділ вчить не лише приймати втрати, а й бачити за ними глибшу мету. Бо навіть смерть може бути формою любові, тієї, яка вийшла за межі тіла, але залишилась у вічному обіймі душі. Життя і смерть – це не протилежності, це два крила одного польоту душі. Втрата коханої людини – це завжди біль, але водночас це може бути пробудження, нагадування про те, що ми не лише тіло, не лише розум, ми душі, що кохають вічно. Можливо, саме смерть відкриває наші очі на безсмертя. Можливо, саме втрата вчить нас глибшій любові. Можливо, наша подорож лише починається. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо цей випуск торкнувся вашого серця, поділіться ним із тими, кому він може допомогти. Підпишіться, щоб не пропустити нові роздуми про духовний сенс життя. Залишайте коментарі. Я читаю кожен. Пам'ятайте, любов не помирає, вона лише змінює форму. А душі, що кохають, не прощаються назавжди. Вони чекають зустрічі. До зустрічі у просторі свідомості.